Уже улучшение есть.
Краще вже себе почуваєте?
Да.
Вже можете краще рухатися, так?
Ну да, вже і палець піднімається трошки.
Ну, бачите, головне своєчасна робота і
Ні, ну, Роман Іванович сказав, що все буде добре.
все буде добре.
Так як все.
Після місячної окупації в місті Буча нам була надана професійна медична допомога в Європейському центрі ортопедії. Ми хочемо подякувати благодійному фонду за надану фінансову допомогу і особисто подякувати за професіоналізм та надану нам медичну допомогу. Ми щиро вдячні, тому що на сьогоднішній момент у нас немає коштів, щоб оплатити всі надані нам послуги, враховуючи знищене майно і будинок. І тому ще раз хочу подякувати благодійному фонду і особисто Роману Івановичу і Юлії Анатоліївні. Щиро дякуємо ще раз.